Всім привіт. Сузуки Street Magic Сьогодні вам пропоную подивитися, ознайомитися, що за кінь, рідкісний скутер в дизайні мото, мотоцикла, в формі мотоцикла, в стилі мотоцикла, хто як назве, хоча по факту це скутер, От, варіаторний двигун тут стоїть у Street Magic, як і у Suzuki ZZ ЗЗ Sport. Але от в такому дизайні це двохтактний простенький скутер на повітряному охолодженні. Ну І звичайно, що в нього саме цікаве, це його дизайн і його виконання. Так, мотоцикль в нас з квадратною фарою, бо бувають меджики ще з круглою, з різним захистом, з різними дисками, з різними дисками. Тут у нас версія на легкосплавних дисках NK. Це є Якісні такі японські легкосплавні диски 12-го діаметра, гума тут 110-70 на 12 стоїть. Перевернута вилка по дорослому, як мотоцикл. От Правда, Magic у нас хлопець не вчорашній, йому років під 30 і бачите, трошечки поржавіли штоки. але це абсолютно нічого, так як вилка перевернута і вона пружина, а не масляна, і відповідно. Питань тут по чи масляна. Ні, здається, гідравліка. Точно не пам'ятаю повелки. Треба глянути, навіть не пам'ятаю, чи вона масляна, чи вона пружинна. Хто пам'ятає, поправте мене, будь ласка. Так, побігли далі. Менчик дійсно в мене і було декілька штук і взагалі їх знайти дуже непросто. Так, 12 641 кілометр пробігу. Отак от він виглядає. Старенький, підфарбований, звичайно, десь в ржі є на, на кермі тут таке, так як скутерочок. Мотоциклик дійсно 90-х років випуску. Добре, що тут пластиковий бак і вони не ржавіють. Оце дійсно добре. Ану закрийся річ. Не пам'ятаю, а вниз все, є сам. Так, один ключик сузуки. Звичайний ключик Сузуки один. Тут стартер. Тут, в принципі, звичайний органайзер. От таке сидіння невеличке в сірому кольорі бак. В принципі, тут у нас практично без подряпин. Так, е, от така труба. Ножки. Це такий є, мотоциклик, він підійде для. Хлопчика на років 10, хоча в принципі можна сісти людині під 90 кг. Доволі цікавий такий апарат. На легкосплавних дисках, все в такому от цікавому дизайні. А є на нього попит на цей Magic але їх вкрай вкрай рідко вони приїжджають. Практично ніколи, можна сказати, там можливо один. У мене 110-й Magic, ото, да, то дійсно. Прикольний кінь був, 110-та кубатура. Так, супорт тут, дискові гальма. Десь Диск такий. Відсотків 20 зносу є, але ще можна їздити і їздити. Так, передня гума практично нова, взагалі без питань. Що це в нас стоїть? Стоїть дюро. Гарна гума дюро. Так, далі. По пластику як таких значних питань немає, бо тут самого, і, тут самого і пластика немає, тут буквально один хвіст оцей, тут ось невеличка подряпинка, і крило, і все. Так, По задній гумі вона також практично нова. Так само стоїть дюро, це якісна гарненька гума. Так, заведемо його, є стартер у Меджика, є кікстартер. В принципі, як вам... Дай газу трошечки. Все. Пускай. Тут на гарячий він з газом заводиться. Це двохтактна техніка, так має бути. Так, поворотнички, як ви бачите, вже по-дорослому, як мотоцикла, фара, ближній дальній, працює. Ну і звичайно, сигнал також. По двигунчику. Прикольно так колесо крутиться. Не знаю, як це так придумано. Ну, непогано звучить, в принципі, він в рідних запчастюльках. Двухтактний апарат. Так, що я вам скажу? Як як я на ньому, то за мене. Вилка доволі, доволі непогана. Сірий, а ну сядь ти, метр сімдесят. Я думаю, дивіться, на хлопчика там років 10, як мій син, буде мега крутий апарат. Оце з Сергія метр сімдесят ростом і в принципі непогано він навіть на ньому виглядає, я можу сказати. А для дитини це буде суцільне щастя. Я навіть поїду, покажу вам, як дитина буде виглядати на цьому скутері. Так як в більшості випадків цей апарат для дітей. Так, ну, зробимо тест-драйв з моєю вагою. Так Часи заводиться з кнопочки без проблем, бо не кожен, я вам скажу, малюк, може його завести. Тут така доволі непогана компресія. От, Наприклад, мій е, син якому 10 років не зміг його завести, дійсно гарна компресія в нього навіть не не вистачає сили. А от стартер дійсно потрібна. Штукень. Так. Вилочка дуже гарно працює передня, прямо ідеально. Там трошечки ржавий сам шток, але вилочка працює пречудово. Так, Спідометр зняв наклейку, щоб було видно скільки він біжить. Непоганий Меджик, максимально в нього 55 кг, далі, далі вже відключає карбюратор оберти, ну такий, доволі непоганий апарат. От, і навіть з моєю вагою в, в 90 кг можна їхати. Так, дійсно прикольний такий і керований. Меджик. В принципі, вони не призначені для такої їзди 55-60 кілограмів. А от в районі 35-40 якраз для дітей, там для підлітків, це буде такий один із найцікавіших варіантів. На, сідай. Сідай на цього красунчика. Покажемо як він. Як виглядатимеш на цьому байкові. Так, ну, Закінчуємо тест-драйв, закінчуємо огляд максимально детально і збоку, ви бачите, пасажиру навіть з, зі зростом 1,70 мет, більш-менш нормально. На такому дивному, незвичайному скутері. Так що кому Street Magic до вподоби, звертайтеся, вони в, в одиничній кількості, якщо трапляються. Купуйте своїм дітям, радуйте. Хто для себе, хто для ближнього, хто для дітей. Купуйте якісну японську техніку. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей. Всім дякую за увагу.